Йоу, всім привіт, друзі! З вами я, Козак в Майнкрафті, і сьогодні, друзі, я вам хочу показати, як можна зробити найлегчайші ворота. Так, друзі, я в себе тут зробив ось такі ось ворота. Так, вони не повністю відчиняються, але я можу це відкрити і пройти. Так, друзі, і я вас сьогодні хочу вам показати, як їх можна зробити. Ось такі ось ворота. Тут нам треба просто піднятися по драбинам, нажати або виключити, ну не знаю. Можна зробити як завгодно. І сьогодні я вам це буду показувати. Так, давайте ми зараз вийдемо. І на вулиці я вам там це покажу. Так, ми беремо липкий поршень, але нам треба дерево. Ну, я думаю, що ніхто не буде проти, якщо я це дерево зрубав. Ні-ні, будуть проти селяни. Селяни будуть проти. Так. Я хочу, що мені треба робити? Ну, прийдеться десь ще добувати дерево. Не знаю, я взагалі. Взагалі-то я не знаю. Ну, добре, давайте ми добудемо. Ну, хоча не це дерево. Воно тут дуже красиво стоїть. О, давайте он ту ялину. Що? Що? Я кудись упав в яму якусь. Я не знаю, чому вона тут розташована. Дивно якось, але нічого. Я це дерево зараз зроблю і вам покажу, тому що воно мені знадобиться для одного експерименту. Так, добуваємо це дерево, як в виживанні. Так, добуваємо його, добуваємо, добуваємо, добуваємо. Так, четверте дерево. А, ні, там ще є п'яте. Навіть шосте. І все так. І це мені також дерево потрібно. Все, шість дерева в нас є вже. Можна скрафтити ось це, і зараз я вам покажу все, що нам потрібно, щоб це зробити. Так, по-перше, нам треба ось сюди ось піднятися, зробити це недалеко. Так, ми ставимо два блоки, ну, або там. Так, один, два і три. Так, ми зверху ставимо поршні. Ай, ні, треба ще вище зробити, тому що це якось буде дуже низько. Так, ламаємо ці блоки. Треба ще вище просто нам зробити, друзі, розумієте? Так, ще тут ламаємо. І все. Так, ми піднімаємося ще вище і ставимо ось ці ось три блоки. Зараз нам треба поставити ось ці ось три поршня. За кайлом треба збігати.
Ну, якщо воно в мене є, тому що я його багато використовував. А, і також, друзі, я, щоб скрити його, поставив, ну, закрив його люками. І ось так. Ось я закрив, щоб це не було видно, що це в мене тут є якась технологія, яку можна скопіювати. Я на всякий випадок її закрию. І треба збігати додому, як це буде довго. А-а-а. Ех, Запорізька Січ моя найкраща. Це найкраще, що в мене тільки є, друзі, це правда. Так, там хтось спав. Ну ви серйозно, ви що, піднятися не можете?
Ні, відстань від нас, ми тут купаємося.
Воду нам загрязняти ще будуть. Чудово. Вода тепер буде у нас воняти. Ех, а тепер все мені треба робити, щоб її очистити. Все мені. О, ця скриня в мене ще залишилася, друзі. Я її ставлю для оборони. Так, селяни, я не зрозумів, а що ви тут в моєму будинку робите? Ви що, хочете, щоб я вам шапалан дав?
Ні, не треба, ми просто тут дивимося.
А, дивитесь, значить. Ну, добре, потім ви получите від мене. Так що краще я вам говорю, щоб ви звідси уйшли, добре? А то ви мені тут всі заважаєте. Ви бачите, що в мене це в руці?
Ну і що ти там нічого не зробиш?
А це було красиво. Це красиво було.
Ти що не робив?
А тепер геть звідси, а то я іще у вас уб'ю. Я не знаю, друзі, як вони до мене потрапили, якщо в мене зачинені двері, я не знаю. Тут що в мене вікно зломано чи що? Де ви вікно зламала? Я ще про тебе забув. Холодильник вони тут відкривають. Ще мені тут знайшлися. Як вони тут з'являються, я не розумію. Напевно, треба краще зачиняти двері. А то вони мене вже задовбали. Завжди вони щось вигадують. Ну як? Вони же тупі. Добре, ще блок. А що не можна? О, ще блок ось так ось поставлю, все. Тепер можна йти вам і показувати. О, коня. А, я краще його візьму. Так, почекай. А, ще повідець. Ось, повідець я взяв, все, та давай. Так, друзі, я на коні вирішив збігати туди, тому що так буде проще. Не так складно все це буде, і ми будемо жити чудово і прекрасно.
Ех, селяни тут відпочивають. Так, нам зараз треба ось тут, ось натискаємо на важіль. А, мій кінь сюди не зможе пройти чи зможе? Ну що, ти зможеш? Ні, не зможе. Ну, добре, я над цим трішки потім подумаю, як все мені все зробити, щоб він зміг влізати. Так, ставимо їх ось так, ось компактно. Потім ми ставимо ось ці ось драбини. І, друзі, ось тут ми ставимо люки. Так. Та ось. Все, ми, друзі, тут поставили з вами не там, де потрібно. Та як же мене це вже задовбало. У мене також є важіль справа, як ви можете там побачити в мене в інвентарі. Так, ці квіти я зламаю і пересаджу їх. А може, я комусь там подарю навіть. Добре, неважливо. Так, ну все, друзі. Вроде що готово, якщо ми сокиру не взяв. Ну добре. Я завжди щось забуваю, друзі, так що на це можна і не звертати увагу. Так, по останнє, ні, не останнє, що я ламаю. Так, ну тепер можна поставити важіль, і коли ми натискаємо, все, друзі, ось. Вони всі три працюють. Ми натискаємо на важіль, і щоб пройти, ми просто відчиняємо, зачиняємо і йдемо. Моби, як вони дуже тупі, вони до цього не здогадаються. Ось, друзі, і наш експеримент такий. Як вам, друзі? А щоб його не можна було побачити, ну і цей експеримент. Тому що мені ж потрібно його скрити. Розумієте? Скрити ж треба. Та що ж це таке? Так, нам треба його ось так ось зробити, щоб було покраще. І все, друзі, ось так ось ми їх зачиняємо, щоб не було видно. І це ми також зачиняємо, щоб не було видно. Все, друзі, можна і не побачити, якщо я тут знаходжуся, так, зараз я відійду. Ось бачите, коли я тут, я можу і нічого не побачити, але видно, що зелене. Ну, нічого страшного, можна і не побачити. Ось такий у нас експеримент. І ми так можемо робити нескінченно. Раз. Ви, друзі, зрозуміли, як це можна зробити, так? Пишіть в коментарях, що вам сподобалося, ну, це відео про те, як я вам показав, як мені ворота зробити. Я зараз хочу подумати, як мені зробити так, щоб мій кінь зміг пройти туди. Ні, ну реально, як він зможе пройти? Мені ж він ще потрібен. Мені ж потрібно, щоб якось і мій кінь зміг сюди пройти. Але тут ж ось це ось драбини ці. Не знаю, не знаю. Та можна, щоб і кінь не проходив. Можна і так зробити.
Ну, а потім над цим якось я подумаю. Якщо він тут прийшов, то він тут також потрібен пройти. Я можу на блок вище зробити, ніяких проблем немає. Ну а зараз все, що я хочу, це просто все зламати, щоб не заважати іншим селянам тут проходити, а то їм, ну, щоб все їм не заважало дивитися на наше поле таке красиве. Так, зараз я ці люки зламаю з важелем. Важіль обов'язково треба зламати. Так, ти що там застряг? Так, важіль в мене вже є, і зараз ми все це зламаємо і все. І буде чудово. Так, зараз і мені тут ще трішки залишилося, як я би зміг би за сокирою за цей час ходити, і так би мені було ще легше все це робити. Ламати все це, але нічого страшного, друзі. Ну, я думаю, що ви побачили, як це робиться. Якщо ви не побачили, можете перемотати це відео, тобто знову подивитися. І все. Ну, я його просто прибираю, тому що селянам це не подобається, їм вид все заважає. Розумієте, вид реально заважає, коли ви там знаходитеся, або тут. Реально бачите, що це якесь дивне будівництво, і зразу ж питання будуть до мене. Тому що я ж тут найголовніший, я ж гетьман Богдан Хмельницький. Ну і також, коли я знайду Івана Сірка, то я з ним хочу поговорити. Я ж все ж таки козак, мені треба поговорити з ним. Він же полковник мій, який повинен всю армію нашу вести кудись і нападати. Так, якщо хтось не слухав про Богдана Хмельницького і про Івана Сірка, набирайте в інтернеті або в чат GPT. Так, це зараз такий іскусственний інтелект, який найкращий, ну, краще, ніж Google. Але він з Google пускає інформацію, шукає. І там просто все, що треба, це просто говорити йому, і все. І він все знаходить за 3 мілісекунди, так. Що в Гуглі там нам набирати все це, і поки він там загрузиться. Він це робить за 3 мілісекунди. Так, ну я вже все це вам показав. Зараз я все це віднесу додому. Ех, кустер мій такий великий, я там ще ні разу не був. Я там ще ні разу не сидів на цих стульцях, поки що ні разу. Так, треба запитати, селяни, що ви тут робите? Вам що, ваших будинків мало чи що?
Та ні-ні-ні, ми тут просто балакаємо.
Ну тоді слізь мого. Ой, каньйону.
А ти також.
Нічого нас б'єш, ми підемо, але почекай.
Мені не треба чекати, мені це потрібно зараз зробити, а не потім. Я не люблю вас ще, ну, чекати, селяни. Так, і також, друзі, я вам забув сказати, що в мого друга кузнеца з'явилося, ну, більше працівників і більше людей. Так, ви що тут робите?
Та ми просто балакаємо.
А, балакайте, але не ламайте мені, ну, стекло, щоб шаблони, щоб я потім їх не ставив, щоб ви до мене будинку не пробиралися, у вас ваші є. Так, нам їх треба всі все покласти ось сюди, ось так, ось сюди. Тому що в мене тут скриня для речей. Ой, а я же свого коня забув причепити. За конем вперед! А то він зараз там без мене, його хтось може вкрасти, або він сам втекти може. Що я за дебіл? Кінь! Кінь! А ну віддавайте коня! Так, забув вже повідать. Кінь, давайте коня, мій кінь!
Ну чого так кричиш?
Немає часу балакати, тому що я свого коня забув. Фу, друзі, де ж мій кінь? Я дуже хвилюся і не зря ж я його купив за стільки. А, ось він там, фу-фу-фу-фу. Його ніхто не вкрав, він там просто балакає з кимось. А ні, не балакає ні з ким, тому що я подумав, що там ще є хтось. Фу, давай, коняку, шуруй додому нашого. А то ти мене вже схвилював. Ну, а ви, друзі, пишіть в коментарях, що і як вам це відео сподобалося або ні. Мені це дуже цікаво почитати. І знову там ці селяни, ну як же вас ненавиджу. Так, коняку, ти йди сюди. Так, селяни, ви чому тут на моїй лавці?
Та чому ти там все запрещаєш робити?
Тому що я гетьман, і я повинен встановлювати тут правила якісь. А якщо вам щось не подобається, то йдіть звідси.
Ага, зараз. Ще раз командувався. Ми народ, ми сильніші.
А ось так ось, значить. Ну, подивимося. Ось це вони так забалакали, друзі. Думаю, що мені це буде страшно. Как будто я не знаю цього. Ні, ну це правда, друзі, народ сильніший, але ну, я б цього б так би не сказав сильно. Але я вам хочу показати, скільки працівників у мого кузнеца, у мого друга найкращого, який тут працює в нашому поселенні. Я йому так захотів би предложити, ну, щоб він переїхав в якусь іншу майстерню, а то у нього тут місця дуже мало, ну розумієте. Ну що це за майстерня така?
Так, ого, скільки в тебе тут працівників. А що ти тут з ними робиш? І чому їх так багато?
А, та нічого страшного. От та ними тут все нормально, я їх беру, щоб мені було легше все робити.
А, ну зрозуміло. Так, зрозуміло, зрозуміло. Ні, ну а можу я в тебе працювати?
Пробачу, вже все зайнято. Можеш, ну, якщо на інший год хтось уйде з роботи, то тоді так, але поки що ніхто не хоче уходити.
А, ну добре, то коли хтось один уйде, то я зможу тут працювати.
Так, але якщо ти встигнеш, тому що інші можуть, ну, пізніше це зробити. Або раніше.
А, ну добре, я все зрозумів, кстати, а можу я пройти?
Так, ти ж мій найлюбліший друг.
Так, добре. А що в тебе тут такого тут є тут, ну, в майстерні? Просто я тут бачу, в тебе броня так і залишилася.
А, та цю броню ти можеш забирати, кстати. Я тобі віддаю кожик шкіряну безплатно.
Серйозно, безплатно? А чому?
Та чому? Та тому що це шуба, розумієш, для зимку. І вона нікому не потрібна, всіх вже є.
А, то я її можу забрати безплатно. Ну дякую, мені так буде тепліше. Дякую, тобі дуже дякую. Я потім тобі все одно заплачу, добре.
Окей, якщо хочеш, мені гроші не потрібні. У мене і так все є.
Добре, я зрозумів, бувай. Оце мені він так продав. Оце я так розумію, друзі. Ну, а на цьому будемо закінчувати, друзі. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, щоб підтримати мене, тому що це для мене найкраща підтримка. Ну, а зараз я коли перевірю, ну, цю шубу, то ми будемо закінчувати. Так, зараз я її перевірю. О, ні, ну довольно тепло. Так, мені дуже тепло. Навіть чоботи є тут, і штанці є. Дуже цікаво, мені це подобається. Шкіряна така. Вона справжнього шкіря, так? Вона шкіряна. Вона мені допомагає. Так, ну я би її би сюди поклав. Тому що це тепер у нас буде для шуби. Ну а на цьому закінчимо. Ставте лайки, як вам повторюю. І всім бувайте. Може, взимку ще й побачимося. Ну, хоча тут не буде взимку, у нас зараз літо. Так що бувайте.